Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександра. Я кармолог, і я займаюся методом матриці долі і таро. Сьогодні хочу з вами поговорити про кармічний хвіст п'ятнадцять двадцять п'ять, він називається Бунтар. В принципі, цей кармічний хвіст дуже розповсюджений в матрицях, тому що десятка в центрі, да, колесо фортуни – це найбільш розповсюджений, один з найбільш розповсюджених центрів в матриці. А ще у нас такі розповсюджені – це дев'ятка, вісімка, да? Тобто, в принципі, от така тема бунтарства і проблем в сім'ї, неприйняття сім'ї, якихось конфліктів, які йдуть з сім'ї, або якісь, знаєте, стереотипи, якісь от такі речі, що йде саме з сім'ї, да, і, і потім людина це все життя пропрацьовує, оці всі травми і так далі, якісь упередження, да, можливо, які йдуть саме з сім'ї, дуже впливають на нас, да, наше дитинство дуже впливає на нас, тому ця тема досить актуальна, і у багатьох людей з цим кармічним хвостом можуть бути отакі прям, ну, зараз поговоримо, да, про ці проблеми. Значить, що можу сказати, що у мене кармічний хвіст п'ятнадцять двадцять п'ять, десятка в центрі, тому я про цей хвіст знаю з особистого досвіду і вам буду прям те, що буду по пунктам, по пунктам називати, буду проговорювати саме, чи у мене так, чи у когось ще, да, тому що а, у мене ще є декілька людей в моєму оточенні, у кого такий кармічний хвіст, і також я потім ще назву а, зірок, да, які також мають цей кармічний хвіст. Дуже буду вдячна за лайк, за підписку, за підтримку мого каналу, тому що я в цьому році планую його розвивати, випускати відео, якось, знаєте, більш от повернутись от в ці розговорні відео на Ютубі і щось вам розповідати, тому що дуже багато цікавого. У мене було в минулому році трішки такий творчий, творча апатія, я не розуміла взагалі, що мені знімати, що мені писати, які пости, і це так все сумбурно відбувалось, тому сьогодні, з цього року, з двадцять п'ятого, я почну намагатимусь більше знімати на YouTube. Тому буду вдячна за вашу підтримку. Також я поставила ціль, значить, п'ять тисяч підписників на YouTube. Зараз у мене тисяча шістсот підписників, дуже вам вдячна всім, хто підписаний. Ну, подивимося, як воно буде. Я не гонюсь прямо за цифрами, я просто хочу, ну, знімати контент, хочу щось знімати, тому що е, Хочеться розвивати, хочеться от свою аудиторію, яка буде підтримувати, з якою буде живе спілкування. От, тому всіх люблю. На цьому каналі вже є відео повні про кармічні хвости вісімнадцять дев'ять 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 вісімнадцять і про кармічний хвіст Любовна магія вісімнадцять шість шість. Тому, кого цікавить ці кармічні хвости, шукайте минулі мої відео, вони там недалеко від цього. п'ятнадцять двадцять п'ять. Бунтар. Чому взагалі називається цей кармічний хвіст бунтар? Тому що вважається, да, от що в минулому житті взагалі, да, я багато говорю, що таке кармічний хвіст, це у нас карма з минулих життів. Да, тобто щось ми робили в минулому житті таке, да, неправильно щось робили, можливо, да, що нам в це життя винесли на перездачу, да, тобто на екзамен. Тобто по цим енергіям, по п'ятнадцятій, двадцятій і п'ятій у нас буде, буде екзамен, можна так сказати. Да? І по всім цим енергіям ми повинні проживати ці енергії в плюс, не тільки п'яту, да, не тільки да, червоний кружечок, а ще ми там дивимося п'ятнадцять і двадцять, да, тому що п'ятнадцятий аркан дуже багато мінусів може давати в наше життя, двадцятий, двадцятий в основному, да, чому бунтар? Тому що в цьому кармічному хвості двадцятка. Двадцятка – це родовий аркан, родова е, підтримка в плюсі, родова якась от, е, сила, да, роду, підтримка роду. І якщо от, е, кармічні хвости, які мають двадцятку, якщо ми подивимося на їх всі, там е, завжди щось от про сім'ю, про те, що людина або відрікається від своєї сім'ї, або якісь от проблеми неприйняття самої сім'ї, да, і там постійно прощати, прощати свій рід, прощати батьків, пропрацьовувати якісь травми і так далі. На моєму курсі по матриці є урок про кармічні хвости, і там я говорю, що ми ще розглядаємо ці енергії окремо, да, і дивимося мінуси, які можуть давати ці енергії. От, давайте поговоримо про минуле життя. Що могло бути в минулому житті? В минулому житті перший сценарій – це коли людина відріклась від своєї сім'ї, да? Тобто пішла проти від своєї сім'ї, повністю відмовилась від своїх родичів з тих чи інших причин. Можливо, родичі сам, самі на це повпливали, але те, що людина втратила оцю підтримку роду, це сталося. А також ви могли бути людиною, знаєте, такою, яка народилась, як будто би не в тій сім'ї. Да? В принципі, такого не буває, але а, Біла ворона, да? Тобто всі в вашій сім'ї такі, можливо, були приземлені, працювали, значить, щось там намагались здобути, якісь навички, а ви народились в сім'ї, припустимо, ну, да, в цій сім'ї, але ви творча, така небесна людина, да, яка задумується про духовні якісь питання, про творчість, да, і йде заробляти, хоче заробляти творчістю. Звісно, є тоді неприйняття в вашій сім'ї, може бути дев'яносто, да, відсотків, що вам скажуть, та чим ти займаєшся, знайди собі нормальну роботу, ти нічого не досягнеш, та куди ти лізеш, да, і отакі якісь от історії. І тоді вже людина або а, якби перестає взагалі спілкуватися зі своїми рідними, або, знаєте, от постійно от в, в, живе в цій критиці. Да? Тому от може бути отакий сценарій, що ви і в цьому житті також, да, могли народитись от білою вороною в своїй сім'ї, да, не от мира сего, так от можна сказати. Також дуже багато сценаріїв могло бути, коли сім'я відмовилась від вас по тим чи іншим причинам. Наприклад, ви одружились, да, або вийшли заміж не за того, кого там планували вам е, батьки, да? Пішли проти них, да, можна так сказати. Або там, не знаю, вибрали не ту професію, яку від вас очікували. Да? Тобто, наприклад, у вас там династія лікарів, а ви там пішли в якусь там, не знаю, творчість. Ну, тут могли бути різні сценарії. Да? Тобто ви, як, ви дуже як будто би відрізнялись, пішли взагалі по іншому шляху, і через це у вас стались конфлікти в сім'ї. Також могли бути такі негативні події, наприклад, коли ви вимушено були розділені зі своєю сім'єю. Сім'я – це мається на увазі також, якщо це були там ваші батьки, або це, наприклад, там чоловік, да, в зв'язку з якимось війною, наприклад, да, або якимись репресіями, або якимись обставинами. Да, тобто у вас відбулось розділення, да, в сім'ї, да, тобто на до і після. Вимушено ви могли покинути, вимушено емігрувати, отут навіть могло бути, да, всією сім'єю зі своєї батьківщини на іншу, в іншу країну. Ну, зараз це дуже актуально, да? Тобто раз це відбувається і сьогодні, просто ми живемо в цьому, да? Не зрозуміло, що буде завтра, то в минулому це також було, війни були завжди, навіть зараз війна, да? Тобто такий сценарій міг бути. Також це кармічний хвіст не тільки про сім'ю, а ще й про те, що ви могли По-перше, бути людиною, яка зраджувала у стосунках. Ви могли бути людиною, яка маніпулювала іншими людьми, здобувала своє силою і руйнувала свою сім'ю цим. Да? Тобто ви могли бути людиною, яка зраджувала, яка брехала, яка маніпулювала, яка мала якісь залежності. І цим ви приносили біль близьким людям. У вас також міг бути дар до яснобачення, да, якісь віщі сни також ви могли бачити, але до магії, але ви використовували, наприклад, цей дар на шкоду іншим людям. Да? Тобто, знову ж таки, робили якусь чорну магію, замовляли чорну магію і так далі. Або, в принципі, знаєте, знали багато, але не ділились цими знаннями. Тому що, наприклад, мали синдром самозванця. Ви думали, що так, так кому це потрібно, взагалі мої знання нікому не потрібні і так далі. Ось так, от, от такий сценарій, а ще в минулому житті от ви могли переживати таку болючі якісь втрати, болючі втрати там сім'ї, знову ж таки, коханої людини, з якою ви були вже сім'єю, да? Тобто це якісь болючі переживання, співзалежні стосунки мати також. Ну і так як у мене це кармічний хвіст, зараз вам, в принципі, коротко скажу, що у мене це тут програлось. Да? По-перше, я не можу сказати, що я прям в своїй сім'ї бунтар, але те, що я пішла шляхом а, піти в нумерологію, да, в таро, а, це дуже відрізняється від того, чим займається моя сім'я, мої батьки. Да, і, в принципі, це, наприклад, для моєї мами це, можна сказати, типу хобі. Да? От вона мені завжди каже, та це хобі, да? Типу, щоб знайти, там, знайди нормальну роботу, наприклад. Все одно е, моїми батьками, наприклад, це не сприймається як щось серйозне. Хоча вона розуміє, у мене відкритий там ФОП, я плачу податки, і якщо б цього не було, звісно, це було б хобі. А так як це більш от, у мене більш серйозно, то все одно, ну, десь от на підсвідомому це для неї, наприклад, не сприймається як така стабільна робота. Да? Тобто для неї це, от, для їх покоління, це от прийти на роботу, в якісь працювати, там п'ятнадцятого числа зарплата, двадцять п'ятого числа аванс, там і так далі. Да? Тобто якась от робота в якійсь компанії, на когось, оце прям стабільно.
А те, чим я, наприклад, займаюся, це так, типу, там, сьогодні є, завтра немає. В принципі, в цьому є доля правди, да? Ми не знаємо, що буде завтра. Знаєте, я до цього, я не знаю, що буде завтра. Можливо, завтра я прокинусь і нікому взагалі не буде цікава матриця, таро, астрологія. Ну, астрологія я ще планую навчатись, але сам факт, що всі такі, та, нам це не треба, ми вже все зрозуміли, вже там буде через десять років, наприклад, нове покоління, які, якому це взагалі не буде цікаво. Може таке бути? Може. Але може бути таке, що вас звільнять з вашої стабільної роботи завтра. Як це відбулося у мене? Я працювала півтора, півтора роки, я працювала в, в надійній, стабільній компанії. Я бага-, я, у мене два рази там було підвищення, я працювала маркетологом. Але так як сталася війна, ну хто знав, що от станеться війна? Мене звільнили. А, все, ну, зі, з моєї стабільної роботи. Тобто ми не знаємо, що буде завтра. Може, я завтра тьфу-тьфу, там щось станеться, а може і не станеться. Так що тепер? Ви повинні розуміти, що от маючи цей кармічний хвіст, ви повинні знайти свій шлях, знайти своє, свою діяльність, знайти свою професію, не орієнтуючись на близьких людей, на родичів, на батьків, да, тому що ви знаєте краще, що вам потрібно. В минулому житті, наприклад, ви могли зраджувати, да, руйнувати свою сім'ю. Ви в цьому житті можете стикнутися з тим, що вам будуть зраджувати, а, там, якісь аб'юзивні стосунки, співзалежні стосунки можуть бути, і у вас кармічний урок вийти з цих стосунків, вийти, закрити цю, якби, пройти цей урок, закрити цю сторінку життя і йти далі. І, і потім ви вже не будете так себе знецінювати і розуміти, що а, ну, ви не повинні залишатись в цих стосунках. Оцей кармічний урок, ну, дев'яносто відсотків проходять люди з цим кармічним хвостом. А, зради, якісь маніпуляції від партнера, співзалежні стосунки, да? З цим кармічним хвостом і ви не повинні якби зраджувати, да, і маніпулювати. Але так як у мене більшість моїх клієнток і подруг – це жінки, то на от цьому прикладі я можу сказати, що це було. Мабуть, кожна, да, от з цим кармічним хвостом от стикалася з такою якоюсь проблемою. А можу сказати про себе, що я була, була в співзалежних стосунках, я, мені зраджували, та, тому тут якби програлось. До речі, це стосується саме більше от п'ятнадцятого аркану в цьому кармічному хвосту, тому що от якщо у вас, в принципі, п'ятнадцятий аркан в кармічному хвості, то ну, такий сценарій також тут у вас програється, зради і так далі. Ну, тому що це дуже багато, да? Люди дуже а, такі гріховні, і тому, що в минулому, що в цьому житті, це у багатьох є. Також цей кармічний хвіст може давати залежності алкогольну, наркотичну, ігрову. Тобто тут ви повинні розуміти, що вести здоровий спосіб життя дуже важливо. Слідкувати, вчасно зупинятись, наприклад, да, якщо не знаєте міри, припустимо, в алкоголі. Ну, ви зрозуміли. Тобто також тут, до речі, може програвати, що а, у вас в вашому оточенні можуть бути люди з залежностями. І тут дуже важливий сенс, що ви не можете врятувати цих людей, поки вони самі не захочуть цього. Тобто у вас можуть бути партнери, які цим страждають, наприклад, або в вашій сім'ї, що більш за все були люди з якимись залежностями. От, і це нанесло вам де, е, травми, да, які треба буде пропрацьовувати з психологом. До речі, матриця, вона не, як вам сказати, вона тільки направляє, вона дає нам якісь от такі відповіді, але це не психологія. Да? Це якби тут багато чого від, від психології, але тобто пропрацьовувати саме травми якісь, да, якісь психологічні блоки краще все ж таки з психологом. Тобто сеанс у нумеролога, астролога вам не допоможе е, якусь прожити травму дитинства. Да? По вашій матриці, наприклад, можна зрозуміти, що вони у вас були, і зрозуміти, що якщо ви їх не пропрацюєте, у вас там буде закритий там грошовий канал, стосунків, да, нормальних не буде, але все ж таки йти треба потім до психолога. Так як в цьому кармічному хвості є п'ятий аркан Ієрофант, це у нас священник, і п'ятнадцятий аркан дьявол, да, тобто Бог і дьявол, по суті, да, світла сторона і темна сторона, тому вас може хитати між Богом і дьяволом. Да? Що це мається на увазі? Ви можете бути дуже класною, хорошою, доброю людиною, але вас постійно тягне на зради. Ну, от ви не можете без цього жити, або в якійсь залежності. Тобто, щось от у вас є, може бути темне, да? Тобто і ваша тінь, ваша тіньова сторона. Дивлячись, яка вона, її треба приймати. Звісно, якісь от такі залежності е, треба з ними працювати, але якщо є, наприклад, якась, не знаю, там агресія, наприклад, да, чрезмірна, то з цим треба також працювати, але ви повинні приймати себе. Да, я можу це робити, да.
Не треба на себе якось тиснути, не треба бути от цим кармічним хвостом е, таким святим, таким позитивним. Всі люди мають недоліки. І от прям недоліки в собі тут треба прийняти. Ви можете бути не ідеальною людиною, у вас може бути не ідеальна робота, не ідеальний партнер, не ідеальні діти. Ви можете, не знаю, там, вести свій блог про щось не ідеально. Але ви повинні робити, продовжувати робити і недоліки, не боятись помилок, да? І робити те, що ви робите з душею, віддаючи свою там душу, серце, да? І от таке натхнення отримувати від своєї роботи і так далі. Також тут вам захочеться жити краще, ніж ваші батьки. Припустимо, якщо ви народились в сім'ї, яка не мала достатньо грошей, то в такому більш зрілому віці вам захочеться, звісно, ці гроші заробляти, іноді нечесними шляхами, що з цим кармічним хвостом недопустимо, да? Тобто чесно заробляти обов'язково тут, ніякими схемами, маніпуляціями, да? Махінаціями. Захочеться заробляти більше, це нормально, але тут ви повинні розуміти, що гроші не повинні, от матеріальний світ не повинен стати у вас на перше місце, тобто гроші заради грошей. У вас повинні бути ще цілі, окрім грошей, окрім заробляти. Заробляти – це класно. З цим кармічним хвостом люди дуже люблять заробляти, дуже люблять гроші, але вони не повинні все ж таки бути на першому місці. На першому місці повинні бути стосунки, дружба, любов. Перша порада з цим кармічним хвостом, звісно, пропрацювати образи на батьків, якщо є якісь дитячі травми, також у психолога. Ви можете вивести свій рід на новий рівень, да, тобто ви можете жити краще, отримувати кращу освіту, ніж ваші предки. Також дуже класно цим кармічним хвостом знати своїх предків і зробити, наприклад, генеалогічне дерево, розпитати своїх там дідусів, бабусь, да, хто там, ким були їх батьки, ким були їх там дідусі, бабусі, ким вони працювали, як їх звали, да, тобто знати свою родословну, збирати рідних за одним столом, створювати якісь сімейні традиції, створювати затишок вдома, да, і передавати ці традиції далі своїм дітям. Не підлаштовуватись під е, рідних в плані вибору професії, діяльності, хобі, неважливо, партнера, Це тільки ваш вибір. Взагалі, п'ятий аркан, коли він є в матриці, це натяк на те, що ви повинні знайти свій шлях. Він може відрізнятись від шляху, який пройшли ваші батьки, це нормально, але ви не повинні залежати від думки своїх рідних. Ну і так як цей кармічний хвіст досить розповсюджений, то багато зірок мають цей кармічний хвіст. Я знайшла Моніка Белуччі, Лана Дель Рей, Анджеліна Джолі. До речі, Анджеліна Джолі прям такий бунтар, вона прям в своїй молодості постійно якісь там клятви на крові, щось там, ну, тобто вона бунтувала прям проти своєї сім'ї. Я точно пам'ятаю, що я дивилась за нею. Бійонсе, Адольф Гітлер, до речі, от Адольф Гітлер тут прям а, між Богом і дьяволом, да? Благими намірами вислана дорожка в ад. Благими намірами вистелена дорога в ад. Оце якраз про нього. Артур Конан Дойл і Джоан Роулінг. Я дуже дякую, що були зі мною. Я буду вдячна за лайк, за підписку і всім пока!